Восьме. Which of the following is not mentioned in the text? У такому типі завдань, де вас просять знайти дещо, що не згадано в тексті взагалі, варто знайти усі три інші варіанти відповідей, які згадуються у тексті. А ось і вони. Варіант A. Mister Hampton tried to teach his daughter good manners. Ключове слово good manners – хороші манери. Знаходимо місце у тексті, що може відповідати цьому варіанту відповіді. Katie, you shouldn't be texting all the time, Mister Hampton recalled telling her. Your friends are there, it's rude. У цих реченнях містер Хемптон каже, що це грубо писати смски в той час, коли ти знаходишся з друзями. Таким чином, він їй читає мораль і намагається навчити хороших манер. Варіант B. Katie was skeptical about her father's views and remarks. У тексті є цитата Кеті. Oh, Dad, you are so out of it. Татку, ти так не в темі. Саме ця репліка дозволяє нам сказати, що дочка дійсно скептично ставилася до слів батька. The generation gap has deepened due to technological advances. Шукаючи місце у тексті, потрібно звернути увагу на generation gap – різницю поколінь, та technological advances – технічні досягнення. У тексті у нас є відрізок Children increasingly rely on personal technological devices like cell phones to define themselves and create social circles apart from their families, changing the way they communicate with their parents. В цьому відрізку ми знаходимо technological devices, які по суті є синонімами до technological advances. Крім того, тут сказано, що діти створюють соціальні кола окремо від своїх сімей, змінюючи спосіб, в який вони спілкуються з батьками. Саме цю думку і виражає варіант C. Тому єдиний правильний варіант D. It was easy for Alexander Bell to communicate with his daughters. Питання дев'ять. What can one conclude about modern children from the text? Який можна зробити висновок з тексту про сучасних дітей? Знаходимо відповідні місця у тексті і виділяємо в них ключові слова. To define themselves and create social circles – визначати себе та створювати соціальні кола, та it has become an identity shaping object. Технології стали об'єктом, що формують свідомість. В варіантах відповідей ми маємо слова to form their own community, які відповідають виділеному нами create social circles, тобто створювати соціальні кола, або, інакше кажучи, створювати своє коло спілкування або community. Таким чином, це є правильний варіант.
У питанні десять What is stated in the text about technology developers? Ми виділяємо ключові слова technology developers. У тексті знаходимо синоніми до них create a new technology – створювати нові технології, тобто девелопери. Прочитаємо повністю речення. No one creates a new technology really understanding how it will be used or how it can change a society. Перекладемо речення. Ніхто, хто створює нові технології, насправді не розуміє, як вони будуть використовуватись та як вони змінять суспільство. І в нас є варіант відповіді A. They can rarely predict the effect of their inventions. Вони рідко можуть спрогнозувати ефект від своїх винаходів. Це саме те, що треба. Усі інші варіанти відповідей або не згадуються в тексті, або не відносяться безпосередньо до technology developers.